Всіх вітаю! Сьогодні шістнадцяте грудня, понеділок. Карта цього тижня з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Перший варіант, другий, третій. Обирайте свій. Так як я знаю, який тиждень вже, бо цей розклад, він йде на різні соцмережі мої, він один. Тобто тиждень, скажу відразу, він важкий. Потім я ще зробила перевірочку, ось подивимося, іншу колоду. Ну, обирайте свій варіант. Перший, другий, третій. Будемо дивитись. Хто обрав перший варіант? Так, дивіться, бачите, тут десять пік і дев'ять, е, і оця карта. Втрати, фінансові втрати, втрати на роботі, якісь проблеми на роботі, все, що пов'язано з роботою, з фінансою, з учотом, тобто дебіт, кредит і так далі. Будьте обережні, уважні, якісь можуть бути там е, неприємні ситуації теж в плані роботи, в плані грошей, в плані недостач і так далі. Е, перший варіант вам тут оцей намек, порада. Другий варіант, бачите, тут теж е, негативна карта, туз пік, але тут вона біля такої карти, знаєте, сердечної, тобто це вказує на якісь неприємності в особистому житті, конфлікти з близькою людиною. Це може бути і родичі, це може бути і ваша друга половинка, тобто конфлікти. Ось так, скандали, конфлікти, розбіжності. Третій варіант, хто обрав. У нас тут, бачите, теж дама пік. В кожному варіанті є найнегативніша карта. Десятка пік, туз пік, тут дама пік. Дама пік і ще й джокер. Знаєте, що це вказує на це? На що вказує? На те, що ваш стан настільки буде агресивний на цьому тижні, вами буде керувати, вами буде керувати якась злість та недобрі почуття, скажу так. Що це може бути? Це може бути все, що завгодно. І по джокеру це карта дурня. Це, ну, тобто, вам буде важко собою керувати, своїми, керувати своїми емоціями. Це може бути, ну, я ж кажу, що все, що завгодно. І пов'язано щось з дітьми, і якісь маніпуляції, і якісь по цій карті дама пік є люди такі токсичні, які можуть вам на цьому тижні просто зробити боляче. Ну, ось, ну, ось такий тиждень. Що я можу зробити? Потім я, коли подивилася оці варіанти, зняла їх для іншого, для іншої соцмережі, думаю, ні, треба перевірити себе, і ось ще розложила іншу колоду. Давайте подивимося з вами. Перший варіант, що мені тут показало? Удар і колесо фортуни. Неминучий якийсь удар. Перший варіант. Вам тут натяк обережно, гроші, робота, фінанси, дебіт, кредит. Другий варіант.
Пасив. Тобто ви щось планували, щось хотіли, якась була ціль, мета, тут шанс, втрата шансу. Втрата шансу на пасиві ви. Ну тут пов'язано щось з відносинами. І третій варіант. Бачите, диявол і важкість. Диявол, дама пік. Диявол – це що? Це агресія, це злість, е, це, е, це коли людина, бачите, е, як би вам, не може себе контролювати. Настільки така ситуація якась може скластися, що людина не може, не зможе себе контролювати. Це ще якась її залежність. Ну, ось дивіться, тиждень, я не знаю чому, мені, мені здається, що в мене таке перший раз, щоб тиждень був такий негативний. Можливо, тому що кінець, кінець цього двадцять четвертого року, можливо, кожен буде отримувати, знаєте, як ото, отримувати, коли рік закінчується, знаєте, його треба добити. Ось так. Ну, сподіваюся, що всі ми, оце все ми всі витримаємо і, як то кажуть, залишимо цей негатив в минулому. Бажаю всім вдалого тижня, контролюйте свої емоції, бережіть себе.